Участь. Це вже був шістнадцятий сезон ВСІМ БІЗНЕС-ЛІГИ. Надіюся, наступного року команд буде більше і будемо грати у мирній, мирній країні. Зразу швиденько перейдемо до нагородження. Кращий бомбардир ВСІМ БІЗНЕС-ЛІГИ Солома Богдан.
Всю жизнь Сулима да Сулима, а Богдан то Сулим.
Кращий гравець у Сілвер Лізі Стахов Іван, команда «Гвардія». Кращий гравець у команді «Інтерпартсервіс» Гора Дмитро. Кращий гравець у команді «Поділля» Гноєнко Євген. Кращий гравець команди «Космос» Чеш Сергій.
А чого ти не кажеш, що мене не фоткають?
Переможець Сілвер Ліги команда «Гвардія».
Давай, Ара, так як ти вмієш. We are the champion, my friend. Оплески, оплески, респект, блядь!
Третє місце у Голден Лізі посіла команда «Інтерпартсервіс».
Прийди нормально.
Ребят, разочек на мене.
Здорово. Не надо, собирай, будеш відповідальний за медалі.
Друге місце посіла команда Поділля.
Ребят, разочек на мене, ребят, разок. Ще разочек сюди на камеру, ще подивіться разок. А ви трошки ближче, трошки ближче. А ви трошки ближче. О, вот так, да, да. Здорово.
Чемпіоном став дебютант наших змагань команда Космос.
Всі йдуть! Да, да, всі йдуть! Міш, бери, Міш. Вставай, в центр. Та чекай, сфоткаємося потім.
Ребят, разочек всі на мене на камеру, подивіться, будь ласка.
На камеру, будь ласка.
На камеру, будь ласка, ребят. Ви трошки ближче до них. Вот так. Давайте всі дивимося. Ще раз. Здорово, здорово. Друзі. Ребят, давайте ще всіх отак вас на ворота. Давай, давай. Ребят, ребят.
І вже, і вже вірші.
Чекай, я сразу тримай.